Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Peugeot Expert L три H один п'ятого місяця дев'ятнадцятого року, перший облік сьомий місяць дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг дев'яносто шість тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два літри, сто сімдесят сім кінських сил, коробка передач шестиступінчата автоматична і передній привід. І по комплектації у нас один ключ та пульт від Webasto, сама Webasto. Два комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Датчики дощ світло, електрорегулювання та електроскладання дзеркал, датчики мертвих зон. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль. Велика мультимедіа, Bluetooth, U S B, aux, Apple CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, режими їзди, допомога під час підйому вгору. Також є допомога під час паркування, задня камера та парктронік триста шістдесят. Оздоблення салону комбіноване, шкіра та текстиль. Багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс, заміна наступного, мастила та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!